Доброго дня, діти! Сьогодні на нас чекає подорож до лісу. Ми відвідаємо мешканців лісової школи і пригостимо їх гостинцями. Але перш ніж туди потрапити, нам потрібно відгадати, які ж саме мешканці навчаються у лісовій школі. Приготувалися? У кого це купа голочок? Ну, звичайно, це їжачок. А що це за красуня, що збирає горішки? Та це ж білочка. А це хто такий наполоханий з такими довгими вушками? Це ж зайчик. Ну що ж, тепер давайте порахуємо усіх звірят. 1, 2, 3. Отож, скільки звіряток навчається у школі? Правильно, троє звіряток навчаються у лісовій школі. Поглянемо у корзинку, які ми принесли ласощі. Яблучка для їжачка. Порахуйте і запам'ятайте, скільки яблучок у корзинці. Капуста для зайчика. Порахуйте і запам'ятайте. Горішки для білочки. Порахуйте і запам'ятайте їх. Отож, дітки, хто запам'ятав, що ми принесли для білочки? Правильно, горішки. А хто запам'ятав, скільки було горішків? Так, в корзині було 3 горішка. А хто запам'ятав, що ми принесли для їжачка? Яблука. А скільки було яблук? Правильно, в корзині було 2 яблучка. А який гостинець ми принесли для зайчика? Так, капусту. А хто запам'ятав, скільки капусти було у корзині? В корзині була одна капуста. А хто з вас запам'ятав, скільки учнів було у лісовій школі? Все вірно, троє. І вони всі вдячні вам за такі гостинці. Ну що ж, а ми будемо з вами прощатися. Я кажу вам до побачення.